Так, ну от він там має з'явитися, якщо ми вийдемо з того кола. Ну, ну давайте на всякий випадок вип'ємо ту флягу. Якщо він до нас добіжить, встигне, ну давайте з'їмо лапку. То якщо він до нас встигне добігти. Зараз от ми вийдемо і він з'явиться. Бо ми, може, його зараз з ним розберемося, що він навіть не встигне до нас добігти. О, бачите, він просто не встиг навіть до нас добігти. От і вся справа. Ну, от ми з нього ще купа всього зробили. І ще й сто сімнадцять тисяч рун. Ну, о, зараз